Блядь.
Куди він повзе?
Біжи, пішли за ним.
О, Боже.
Осторожно!
Осторожно! Ой, ну не матюкатися. Випливем. А я знімаю, щоб це, якщо вб'ється, щоб <laughs> ми не були, бо це, бо це вже знакома тема.
Там, блін.
Це не сходіть на ГЕС вихідний день.
Не знаю. Та це ж жесть якась, блін.
Блядь, це добре, що там камінців нема.
Сюди, сюди взагалі нельзя йти. Да, це йому повезло конкретно, що там камінців не було. Ні.
Там дуже повезло.
Йому, да, йому дуже повезло. Це просто жесть.
Нормально, кров з них.
Блядь, а як вони мають там підніматися? Там же ж йобаний піздець.
Бля, це ж піздець. Подивись, подиви на них.
Блядь, пішли.